Сьогодні у мене рецепт печива, якщо у вас в холодильнику десь загубився сир. Сьогодні я буду готувати пів мірки, тому що в мене всього триста п'ятдесят грамів сиру. триста грамів борошна я взяла, пів чайної ложки розпушувача, дрібку солі, чотири грами ванільного цукру, але я буду використовувати сьогодні пудинг, пол-, півтори столові ложки. Якщо у вас немає пудингу, в мене з ванільним смаком, тому я ванільний цукор не використовую, ви можете взяти, замінити на крохмаль. сто грамів цукру, сто грамів вершкового масла, двісті п'ятдесят грамів сиру, два такі середні яйця і цедра одного лимона, і цукрова пудра для присипки. З'єднуємо борошно просіяне, з'єднуємо розпушувач, дрібка солі, цукор, півтори столові ложки пудінгу. Мішаємо це все і додаю сюди масло. І зараз отак руками перетерти, зробити крихту. Дала сюди лимонну цедру. Тепер додаю сюди сир і додаю сюди два яйця. Я все це роблю рукою, ви можете робити ложкою. Дивіться, я вимісила, борошна не додавала, ледь-ледь присипала, е, поверхню столу. І у мене сир крупно такий зерновий, бачите, трішки видно вкраплення сиру. Ну нічого, зараз я розплескаю в мішечок і на тридцять хвилин в холодильник. Що тісто в мене тридцять хвилин полежало, і половинку відріжу, а це поки що до холодильника відправлю. Більше було розкатувати. Я взяла цукру і додала чайну ложку кориці. Ви можете без кориці. Я це тісто просто розкатаю в тоненький пласт. Десь п'ять міліметрів. І таким кільцем вирізаю кружечки. Я беру заготівочку цю, кладу її однією стороною в цукор, отак добре при-, притискую, отак знімаю і складаю навпіл. Отак раз. І одну сторону так само в цукор. І складаю пополам. Отак. Можна відразу викладати на лист, це як ви бажаєте. То тоді берете цей кружечок і отак ножем, отак розрізаєте, робите як гусячу лапку. Отак. Формувала лапки. Якщо ви побачите, я вирізала кільцем одним, але якщо тоньше розкатати, то і лапка буде менша. Це сто вісімдесят градусів, відправляю хвилин двадцять, двадцять п'ять, дивіться по своїй духовці. І у мене запікалося печиво двадцять п'ять хвилин. Дивіться, яка краса. Тут можна пересипати. Все гарно знімається, дивіться, яке гарне печиво. Все готово, пів порції, подивіться, яка тарілка велика вийшла. Я вже скуштувала. Там, де тоньше, воно більш хрустке печиво, а де товстіше, воно більш таке м'яке. Відразу скажу, що це печиво не солодке, воно не приторне. Гарного вам настрою. До побачення.